Експозицію "Я жив тобою Україно", яку у Держархіві Тернопільської області присвятили Михайлу Паращуку, складає дві основні частини. Перша біографічна, висвітлює творчість відомого скульптора, та друга про громадську діяльність митця. Нині у честь Михайла Паращука, який є уродженцем села Варваринці Тернопільської області, у Тернополі названо вулицю. Четверте училище обласного центру носить його ім'я. Втім, не усі тернополяни знають про цю видатну людину, каже головний спеціаліст архіву Тетяна Маркевич. Із 85 прожитих років Михайло Паращук лише молоді роки провів на рідній Галичині.
Решту свого життя він прожив на чужині – в Німеччині, Польщі, Австрії, Естонії, Латвії, і більшу частину свого життя, понад 40 років, він провів у Болгарії.
Отримати більшість зібраних матеріалів архіву допоміг краєзнавець Михайло Ониськів, який особисто листувався із Михайлом Паращуком, а також його дружиною Цвітаною. Саме завдяки листуванню вдалося отримати чимало копій документів і світлин із Державного історичного архіву Болгарії.
Мудрі болгари і кажуть, що для болгарської культури, для болгарської скульптури він більше зробив, аніж самі болгари. Тому що те, що він зробив в післявоєнний період, чи за період свого перебування, це все створило і безсмертя самій Болгарії.
Хоч на Україні Михайло Паращук жив недовго, та за цей час встиг зробити чимало. Саме він є одним із співавторів пам'ятника Адаму Міцкевичу у Львові.
Є світлина з урочистого відкриття 30 жовтня 1904 року. І під час навчання в Львівській політехніці, куди Паращук поїхав за браком коштів, він навчався в Відні, але потім переїжджає у Львів і вчиться у професора Попеля. І це результатом цієї їхньої співпраці став цей пам'ятник, який вважається найкращим не тільки в Україні, але й в Європі і в світі.
Про громадську активність Михайла Паращука зрозуміло із оригіналів листів його дружини та інших не вельми поширених документів.
Про Паращука не дуже рясно писали в тодішній радянській пресі через те, що він свого часу в уряді Михайла Грушевського представляв Україну в кількох дипломатичних місіях за кордоном. Зокрема, був першим секретарем посольства України у Талліні, Ревелі тоді називалося Таллін, так носив назву Таллін. І пізніше був радником українського посольства, української амбасади у Латвії.
Заплановано, що виставка у Держархіві Тернопільської області, присвячена відомому скульптору Михайлу Паращуку, триватиме до середини грудня.